Proud Paralympians, you have shown the world that what might not seem possible is possible.
Коли була Паралімпіада в Сочі, я не думав, що буде в такому сумному варіанті, як зараз.
Ну, ми в Крим їздили, постійно ми були на зборі в Євпаторії, там база наша, просто вистроїли нашу базу.
У Украины здесь очень хороший центр по подготовке паралимпийцев. Я с самого начала им сказал, что они могут пользоваться.
І мені було сказано, що політика і спорт – це різні речі.
Здравствуйте.
Куда направляетесь?
В Днепр на сборы еду.
На сборы учебно-тренировочные.
Through your performances, tell your story that hope will always conquer fear.
Сам, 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 сам.
Welcome to the Games.